Глас вопиющего в пустыне: приготовьте путь Господу, прямыми сделайте стези Ему. Явился Иоанн, крестя в пустыне и проповедуя крещение покаяния для прощения грехов. И выходили к нему вся страна Иудейская и иерусалимляне, и крестились от него все в реке Иордане, исповедуя грехи свои.
Розгадай, мій друже, про Ісуса, про Його любов до нас таких, немічних і грішних, і байдужих в цій життєвій боротьбі тяжкій. Не забудь той хрест, що на Голгофі, Спаса, що за тебе умирав. Той вінок, вінок, вінок терновий і ту кров, що він за нас проляв. Тяжко було Спасові страждати, в муках помирати на кресті. Та прийшов він гріх наш забрати і спасіння дарував тобі. Не забудь той хрест, що на Голгофі, Спаса, що за тебе умирав. Той вінок, вінок, вінок терновий і ту кров, що він за нас проляв. Не забудь той хрест, що на Голгофі, Спаса, що за тебе умирав. Той вінок, вінок, вінок терновий і ту кров, що Він за нас проляв. Подивись у небо ти покірно, і ти там знайдеш свого Отця. Подивись, як сонце служить вірно, так служи йому й ти до кінця. Не забудь той хрест, що на Голгофі, Спаса, що за тебе умирав. Той вінок, вінок, вінок терновий, і ту кров, що Він за нас проляв. Подивись, мій друже, на Голгофу, Спаса, що за тебе умирав. Той вінок, вінок, вінок терновий, і ту кров, що Він за нас проляв. Сьогодні день спасіння. Сьогодні час благоприємний для кожного з нас. Сьогодні Господь стукає в кожне серце. Він не бажає, щоб хто загинув, але щоб всі прийшли до покаяння. І через це покаяння ми отримали мир з Богом, тому що саме гріх, він розділив людину з Богом. Тому сьогодні Господь, Він не байдужий до кожного з нас. Сьогодні Господь проявляє ще своє милосердя, свою любов. Він протягує свої руки і говорить до кожного з нас: «Подивися на ці долоні, подивися на ці рани, з яких сочилася кров. Це все я зробив заради тебе, заради твого спасіння, тому що я полюбив тебе». Слово Господнє говорить, що Він полюбив нас вічною любов'ю. І ця любов, вона безмежна. Її не можна виміряти нічим, тому що вона глибша за океани і вища за всі гори. І тому сьогодні, яка безодня може поглотити любов Божу? Нічого не може поглинути любов Божу і нічого не може нас відлучити від любові Божої: ні смерть, ні голод, ні якісь проблеми, які ми зустрічаємо на цій земній дорозі.
Господь поряд біля кожного з нас, Він недалеко, Він говорить так, що шукайте Господа, коли можна знайти Його. Кличте, призивайте Його, коли Він близько, тому що Він недалеко від кожного з нас. І тому, наскільки ми сьогодні готові шукати Бога в своєму житті. Наше життя наскільки короткоплинне, короткочасне, що воно так швидко проходить, проминають наші роки, немов як та тінь, немов як та роса, яка спадає на квітку, орошає її. А коли приходить спека, ця роса зникає, так само зникає і квітка, так і наше життя. Воно наскільки швидкоплинне, що ми не встигаємо за ним. Ось казалось, ще вчора, здавалося, ми ще були дітьми, а сьогодні ми вже дорослі, а сьогодні ми вже люди похилого віку. Сьогодні ми вже стоїмо на порогі у вічність. А далі, як написано, всім належить колись померти, а далі суд. І тому сьогодні ми повинні зробити свій вибір. І Господь говорить: «Ось я запропонував тобі життя і благословіння, прокляття або смерть, що ти вибереш?» І сьогодні цей вибір залежить від кожного з нас, що сьогодні ми будемо вибирати: або життя, або вічну смерть і розлуку з Богом. Саме так Слово Господнє говорить нам до всіх живущих тут на цій землі, щоб ми сьогодні, живучи на цій землі, не прожили просто так надаремно, не замислюючись про спасіння своєї душі і де будемо проводити вічність. Сьогодні Слово Господнє закликає всіх нас замислитися про свої дороги, розглянути свої серця, розглянути свої вчинки. І написано, що якщо є грішник, то нехай навернеться і покається, і виправить свої шляхи. І Бог, будучи довготерпеливий і многомилостивий, помилує його. І тому сьогодні той саме день, сьогодні саме той час, сьогодні саме то время, коли ми можемо шукати. Людина завжди в своєму житті щось шукає, до чогось хоче досягнути. Ми досягнули космосу, ми іслідували і розщепили атом. Але найбільше, що потрібно людині дослідити, це дослідити свої дороги, дослідити своє життя, дослідити своє серце і знайти Бога в своєму житті. Це найбільша місія, яку ми повинні зробити на цій землі – повернутися до свого Бога.
Багато людей, вони просто стоять далеко від Бога. А хтось дуже далеко відійшов і, можливо, говорить собі, що для мене немає вже другої надії, другого шансу, для мене вже немає прощення. Але Бог говорить, що якщо будуть гріхи твої багряні, як пурпур, як волну, як хвилю убілю. Нема такого гріха на цій землі, який би Бог не міг простити, кроме гріха невіри. Коли людина не вірить, тому що це є хула на Духа Святого. І тому Бог простив того розбійника, який, можливо, в останні хвилини свого життя зрозумів, що життя його було неправильне. І, будучи там на хресті, він сказав до Господа: «Пом'яни мене, коли прийдеш у Царство Твоє». І Господь не відсторонився від нього, не відвернувся від нього, не сказав йому щось погане чи щось засудливе, але сказав: «Говорю тобі нині, будеш зі мною в раю». І сьогодні Господь готовий і нас з вами прийняти у свою вічну оселю і дарувати кожному вічне життя через віру в Ісуса Христа. Тому що написано, що немає іншого імені на небі і на землі, яким би належало людині спастись, кроме імені Ісуса Христа. В цьому іменні заклав Бог спасіння для кожної людини. І кожний, хто прикличе ім'я Господнє, той буде спасений. Я пам'ятаю сліпого Вартимія, який сидів при дорозі і вічно просив милостині. І коли Ісус проходив зі своїми учнями, Вартимій став волати і кричати до Господа: «Ісус, син Давидів, помилуй мене!» І чим дужче він кричав, учні забороняли йому кричати, але Ісус почув його. І сьогодні Господь, Він відкрив свої вуха для того, щоб почути молитву грішника, який готовий покаятися, який готовий прийти до Нього зі щирим серцем. Тому що Бог із щирим поступає щиро, а з лукавим по лукавству його.
І коли Ісус підійшов до Вартимія, Він спитав його: «Чого ти хочеш від мене?» Це важливе запитання і для нас, дорогі друзі. Чого ми хочемо в цьому житті? Багато чого ми хочемо зробити для себе. У нас є великі плани на життя, на майбутнє, для нас, для нашої родини, для наших дітей. Але Вартимія Господь спитав: «А що ти хочеш від мене?» Вартимій не попросив у нього нічого іншого. Він сказав: «Господи, я хочу бачити, я хочу побачити це небо, про яке я чув, хоча я його ще не бачив, ці голубі блакиті небесні, ці небеса, це сонце, ці зорі, які ти створив, цю велич і природу, все створіння. Як то все Бог чудесно створив, і ми це все бачимо, і ми не дякуємо. А якщо дякуємо, то рідко дякуємо Богові за хліб, за воду, за такі прості речі, у яких багатьох людей немає, за здоров'я, що ми народилися не каліками, на відміну від цього Вартимія. І коли цей Вартимій сказав йому: «Господи, я хочу прозріти», Господь умилосердився над ним. Я уявляю собі таку картину. Ісус протягнув до нього свою руку, можливо, дотронувся до нього і сказав: «Прозри, Вартимій». І він став зрячим. І коли він побачив, у нього розкрилися ці очі, в першу чергу він побачив свого благодійника. Він побачив Ісуса Христа, того, хто дав йому цей зір. Серце його було переповнене радості, серце було його переповнено тої подяки і безмежної хвали. Йому не потрібно вже було виходити щодня на дорогу, щоби просити милостиню. Йому не потрібно було поводиря, який би водив його все життя за руку. Але в нього з'явилась інша надія, інший поводир. Це Ісус Христос, який поведе його. І як сказав Давид: «Господь є мій пастир, і Він провадить мене у ту тиху оселю, на ті злачні пажиті, до тої тихої води».
Заспокоїть мене. Отакого поводиря ми маємо сьогодні, нашого Господа і Спасителя, який готовий сьогодні з нами розділити біду, утішити нас, підтримати сироту і вдову, який сьогодні готовий простягнути до нас свої руки милосердя і не відкинути, але сказати: «Прийди до мене». Як колись Він сказав: «Прийдіть до мене всі струджені і обтяжені, і я заспокою вас». І якщо ти сьогодні шукаєш миру і не можеш його знайти, він тільки у Бозі. Якщо ти сьогодні шукаєш спокою і не можеш його знайти, він тільки в Ісусі Христі. І Він може зняти усіляке ярмо, яке гнітить тебе, і дарувати тобі радість і мир, і благословіння. Прийди до Нього, прийди до Ісуса, прийди до Нього сьогодні. Сьогодні время благоприємне, сьогодні той час, сьогодні день спасіння. Скажи Господу: «Господь, я вірю, що Ти є мій Спаситель, що Ти помер за мої гріхи, що Ти прийшов у цей світ, щоб спасти мене, і я приходжу до Тебе, як той грішник, і каюся у своїх гріхах. Прости мене». І Слово Боже говорить, що буде всякий, хто прикличе ім'я Господнє, той буде спасенний.